Всім привіт, компанія INTERTRADE. Е, Ще є в нас такі зламки, приїжджають. Кому треба, е, хто цікавиться, скільки він обходиться. дві тисячі сімнадцятий рік, джипік до ста пробіга. Получається тринадцять з половиною тисяч без ремонту. Е, Була пошкоджена е, з- ліва сторона і чуть-чуть була права. Право ми е, замінили вже крило. Знизу чуть-чуть е, дверку на підкрасили, це не критично, не суттєво. Воно буде фарбуватися. Е, морда. Даже не знаю, є, а є вона, да? Щось там є, щось трошки, щось трошки нема.
Бампер все є, вона не бита по морді.
А, по морді була не бита, морда вся є. Е, тільки оце ліва сторона. Е, ремонтика десь виходить на три тисячі доларів, це з покраскою зі всім. Так що він стає десь е, в районі шістнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів. Ми можемо робити вам його під ключ. Так що звертайтеся в компанію INTERTRADE, тільки в INTERTRADE, бо це найкраща компанія, яка приганяє автомобілі Сполучених Штатів. І ми вам з радістю допоможемо з вибором вашого авто.